Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачний салат, який готується шарами. Назва цього салату «Ксенія». Цей салат можна приготувати як на святковий стіл, так і на будні. Якщо зацікавив вас рецепт, дивіться моє відео. Для приготування салату нам потрібно відварити, ось я взяла два курячі стегенця, в воду додала перець горошком, лавровий лист, посолила і відварила. І поставила для того, щоб настоялися наші курині стегенця у воді. Тоді ці стегенця будуть дуже соковиті. Трошки охолонуть, і ми їх візьмемо також для салату. Поставили в кастрюлю варитися 5 яєць. Вони повинні відваритися вкруту. Також я взяла приблизно пів кілограма печериць. Їх потрібно порізати ось такими пластинками. Попередньо розігріли сковороду, додаємо трохи олії і викладаємо наші шампіньйони. Присолюємо шампіньйони, закриваємо кришкою і періодично будемо помішувати, смажимо наші шампіньйони до готовності. Також потрібно приготувати і інші інгредієнти до нашого салату. Це чорнослив. Попередньо я чорнослив залила гарячою водою і даю постояти хвилин 30 для того, щоб розмягчився наш чорнослив. Чорнослив – це сушений. Горіхи звичайні грецькі, трохи потрібно підсушити на сковороді. Всі інгредієнти готові, гриби ми вже посмажили. Чорнослив, злила я воду, посмажила також горішки. Отже, починаємо. Для приготування нашого салату я взяла звичайне кільце 18 см і тарілку. Першим шаром нашого салату буде куряче м'ясо, яке ми попередньо відварили в воді з перцем, з лавровим листочком, посолене. Відділяємо м'ясо і нарізаємо невеликими шматочками. Порізали куряче м'ясо і викладаємо першим шаром нашого салату.
Кожен шар нашого салату потрібно змащувати майонезом. Отже, робимо сіточку з майонезу. Наступним шаром буде замочений попередньо чорнослив. Нарізаємо такою соломкою. І викладаємо в наш салат. Наступним шаром наші смажені шампіньйони. Зверху на шампіньйонах у нас будуть яєчні білки. Я зварила попередньо яйця, відділила білки від жовтків. Можна, звичайно, і ціле яйце потерти, але так буде смачніше і красивіше. Отже, на таку тертку починаємо терти яєчний білок. Наступним шаром у нас буде сир твердий. Сир також ми будемо терти ось на такій терці. Попередньо обсмажені наші горіхи взяли в звичайний такий пакет і просто почавимо такою дерев'яною товкачкою.
І посипаємо зверху на наш салат. Все, салат Ксенія готовий і дуже смачний. Потрібно буквально годину, щоб він постояв і трошки наші шари присіли, і тоді ми можемо знімати кільце. Зняли ми кільце з нашого салату трошки раніше, як 1 година, але бажано, щоб він простояв більше, щоб наші шари не осипалися. Ось такий вигляд він має. Він повітряний, смачний, ситний. Обов'язково приготуйте на свій святковий стіл. А якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.